Це що? Єма, хтось стрілу на підлозі лишив. Це просто. М, Цікаво, нафіга вона мені. Ну, та пофіг, я її візьму. Ах, як я смачно поїв піци. Я був такий голодний після того, як приїхав сюди. Цікаво, що мене тут чекає. Я падаю на стрілу. Де моя стріла? Я падаю на стрілу. О, ні, це так погано. Вона ж мене проткне, і я помру. Я стечу кров'ю. А-а-а. Ай. Курче, що за діамантова баба біля мене літає?
Чел, це Стен.
Записуй. Який хороший день.
А, челік зі стендом! Будемо робити таких людей!
Я тепер вмію бити діамантовою бабою, я тебе поб'ю.
Ні! Як, навіть якщо ти мене переможеш, бос прийде і доб'є тебе!
Я стибзяв всі ці м'ячі з секції по баскетбляха. Тікай, інакше я тебе поб'ю.
Дальше!
А... Я все одно тебе поб'ю. Що за даун з битою? А, лівай життя!
Яку? Я повернусь! Навіть колись, колись повернусь!
Тікай дальше.
Бос, мене побили! Ідіть помстіться за мене!
Добре.
І Грицик розумів, що йому не вистачить тільки сили стенда для того, щоб стати сильнішим, тому він почав прокачувати своє тіло і вирішив стати боксером.
Ось, бос! Це вони!
<laughs> Черепашка! А, а мене підривають!
Черепа.
А, ти, козаком двадцять тисяч п'ять! А!
Бос, бля!
Що за вибухи? Сила його стенда — це вибухи? А, поможіть, я нічого не розумію. А, Марк, з тобою щось зробили, тікаєм. А, в тебе дирка в животі, я не знаю, що він зробив.
Бос, ми їх перемогли! Вони сюди не вернуться!
А, а що летить?
Яке красиве місце. Надіюсь, в своєму житті я ще багато таких побачу.
Знаєш, чому повісився колобок? Тому що він встав на міну.
А, що це, брате? Хто це з тобою зробив?
Мої останні слова. The One Piece is real!
Ні.
Грицик зрозумів, що йому потрібно помститися за свого друга, а для того, щоб це зробити, йому треба стати сильнішим, тому що бос їхньої мафії все одно був сильнішим за нього. І тоді він прикладав весь вільний час на свої тренування. Він не міг і хвилини марно витрачати. Він думав лише про помсту. І ось через пару тижнів, коли вся мафія вже забула про його існування, він пробудив нову силу. Силу темного боксу. Я знайшов тебе!
Ти хочеш померти?
Я став сильнішим! М'ячики досі в мене! А-та-та-та-та-та-та-та-та! Ну що, бандеровцы не ждали? Ті... Куда тікаєш? Куда? А! Я все ще сильніший. А! Блях. А! Та-та-та-та-та! Ай, мене кинули. Навіть не думай, що я програю так просто. Та, в мене є ще м'ячі. Тра-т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 а. Як скін на негів. Тра-та-та-та-та-та-та-та-та, тра-та-та-та, бабах. Коза піпіла папа щось на японському. Ура, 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 ура. Ну что, бендеровец, не ждал? І що ти зможеш зробити? Що? Не зрос. Не зрос. Капітуляльний не з...
ГГ спамер.
Ні, Марк, як ти міг померти? Покойся з миром.
Що, дебіл, не живий.
А кістки в могилі.
Бобік.
І ми тебе знайшли. І цього разу не буде так, як минулого.
Минуле вже в минулому.
Минулого вже минулого. Правильно.
Тата китайського імператора.
Що з пінгом?
Ні, ні.
Ах, тебе як засуджую. Але ж я тебе поб'ю, чувак. Що з пінгом? Friendly Fire.
Ви один одного побили вже більше, ніж мене.
Марк. Зупинися. Ти знаєш, що робити. А Боба! Ура, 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 ура! Stone free! Ура, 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 ура! Останні твої слова.
Я ще повертаюсь.
Бляха, ну ти ж не вос... А, ні, один вже воскрес.
О, Бобік.
Ми нарешті знайшли тебе. І тепер я став сильніше, а цей чел Христос. І ми поб'ємо тебе.
Воскрес.
Попробуйте.
Ай. Куда вибухаєш?
Безкінечність і до зірок!
Засуджую. Ой, sorry, Марк, я тебе б'ю.
Побив союзник.
Ні, не зможеш. Я тебе випереджу. Ай. Мало коментарів, але не можна коментувати в момент, коли ми зараз тут помираємо. А, що відбувається? Є, в нього мало Х П. Вперед! Ні, не можна!
Марк, не помирай.